Якщо ви точно знаєте дату запліднення і хочете розрахувати акушерський термін вагітності, то додаєте просто 2 тижні. І плюс-мінус ви отримаєте ту дату, котра має співпасти з терміном вагітності на УЗД. Наприклад, ви порахували, що від запліднення у вас пройшло 3 тижні. УЗД вам роблять, ми додаємо, як я казала попередньо, 2 тижні, і на УЗД ми маємо побачити 5 тижнів вагітності. Плюс-мінус пару днів, тому що не завжди у вас запліднення відбувається саме в день овуляції. Ви можете мати статевий акт. Овуляція у вас, наприклад, відбулась дня через 3-4, і сперматозоїди там бігають і шукають свою яйцеклітину. І оця буде розбіжність плюс-мінус 3-4 дні. Саме найточніше вважається визначення терміну вагітності саме на УЗД. Теж є певні нюанси, тому що в кожному апараті УЗД є свої таблічки, котрі теж мають похибку 1-2 дні. Плюс є індивідуальний розвиток, ми всі теж різні, і ембріончики теж коливання можуть бути 1 плюс-мінус 2-3 дні. І це нормально, це не є принциповим значенням. Якщо у когось є сумніви, від кого завагітніли, то просто ви робите ДНК-аналіз, а уж точно не визначаєте день, саме точний день запліднення саме по УЗД. Добре?